Повернулися ви зі збору в Киргизії. Чи вдався він? Що відпрацьовували там? Чим він корисний був?
Ой, знаєте, повернулися ми з збору, я на такій висоті перший раз була, і збором загалом всі задоволені. Добре потренувалися і надіємося показати високий результат на чемпіонаті України, а пізніше вже на відборі і на Олімпійські ігри.
А в чому була специфіка Киргизії? В тому, що це середньогір'я, в тому, що це будуть умови такі приблизно Ріо чи ні?
Ну, це специфіка високогір'я. Там дійсно гори, висота, це, що нам підходить, і підготовка, мабуть, що вже до Ріо, то теж до таких умов трошки висота.
Це була національна збірна уся ходунів наша чи ні?
Так, це члени збірної України спортивної ходьби.
Ну, ти от окреслила вже, напевно, свою програму на цей рік. Це Україна, потім світ і Олімпійські.
Олімпійські ігри.
Хочеться там побувати вдруге, я так розумію.
А, це ж треті Олімпійські ігри, звичайно, що хотілося б.
Це треті будуть ігри.
Це така мрія, от, мабуть, що буде присвячена своєму ще синочку, тому що я вийшла після Олімпіади в Лондоні, народила синочка і вирішила, що мама ще порадує <laughs> ще одною Олімпіадою.
Ще не ми Олімпійські.
Так.
Дякую.